Guten Abend, Zwillinge! Доброго вечора. У мене вечір, ви можете дивитись мене зранку, вночі. Близнята, я вас вітаю на моєму каналі. Давайте подивимось для вас поради на вересень. Що буде відбуватися у вашому житті, що буде цікаве, незвичайне. Працюємо сьогодні з вами раз, два, три, чотири, п'ять, шість колод, таро і оракульні колоди. Як завжди, я буду розповідати вам про психологічні аспекти карт і давати поради з точки зору позитиву. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Пишіть під відео, як вам відгукаються карти, взагалі, що відбувається у вас в вересні. І приватні консультації, як завжди, під відео є номер телефону, звертайтеся. Не пару людей запитала: Лена, де ваш телефон? Завжди телефон під відео. І так, перша карта. What you want, wants you. Ха! Клас. Все те, чого ти хочеш, хоче тебе. Все, закінчуємо розклад. Ваші мрії, те, чого ви бажаєте, хоче вас. От воно прям до вас іде. Нас не навчили мріяти. Взагалі нема чого в школах вчити фізику, там, хімію, якісь алгоритми, які ніхто не пам'ятає. Треба вчити, як правильно мріяти, як будувати плани, як цілі програмувати в своєму житті, як їх формулювати. От, наприклад, чого ви хотіли б? Запитайте себе. Да? Ну, у вас двоє, да, близнята. Чого один хоче близнюк, чого хоче інший близнюк. І як це реалізувати? Є формули, за допомогою яких можна реалізувати свою ціль. Давайте зробимо таку просту. Худати, да, дівчата, хлопці, це в нас така тема, давайте будемо худати, хоча вже літо закінчується, вже нема чого. Хочу похудати трошки. Ну і що далі? Ціль незрозуміла яка. Правильно сформульована ціль – це я хочу скинути 5 кілограм за наступні там, 3 тижні або до 15 вересня. Для цього я відмовляюся від шоколаду, не буду жерти після 18 години, не буду пити каву. Буду робити там спортивні вправи, да? Піду побачу свою плаття своєї мрії. Тобто речі, які ви реально можете перевірити. Чим абстрактніша ваша мрія, да, тим вона буде далека. Якщо ви бачите конкретні кроки до неї, це буде план. І от зараз вам карти кажуть, те, чого хочеш ти, хоче тебе. Ваша мрія йде на вас, тільки вам потрібно зрозуміти, чого ти хочеш.
Коли мені дівчата теж пишуть в коментарях або в консультації, кажуть, ну, з якимось чоловіком. О, давайте тему про чоловіка. Хочу познайомитись з якимось чоловіком. Кажу, ну, якийсь, вийдіть на вулицю, їх там ходить мільйони. Треба конкретно знати, який він. 1,90 м, 1,75 м, 15 сантиметрів, чи там 25, да, чи волосся червоне, чи руде, чи може він лисий, зарплата. Все конкретно треба знати. Тому сформулюйте для себе на вересень, чого ви хочете. Звертайтесь до мене на консультацію, ми з вами напишемо взагалі план, зробимо аналіз ваших сфер життя. Наступна порада. І буде вам щастя, і сантиметри, і долари, і все остальне. Якщо є чіткий план, то ви знаєте, що робити. Так, близнята в нас наступна колода. О, яка вона класна ця карта, імператриця. Подивіться, яка. Дівчатки, хто хоче завагітніти, якраз вам на вересень, будь ласка, в карколомних позах займайтесь коханням і вагітніте. Карта імператриці. Імператриця – це мать земля, це креативність, це жіночість, це, ви бачите, вагітність. Це можуть бути також творчі ідеї. Творчі ідеї, коли ви виношуєте певний процес, певний проект, да, новий бізнес хочете відкривати, що в нас там? Повний місяць, ви бачите, йде закруглення. Ловіть свою енергію на повний місяць у вересні. І подивіться, які класні тут у нас рибки є. Да? Вам є шанс відновити свою жіночість. Бачите, як повністю вона росте. От подивитися по календарю, коли йде буде новий місяць, так? Зараз, дивіться, в мене знімаю відео сьогодні 14, 15, якщо не 16, да, вже починається новий місяць. Тобто серпня у вас є шанс цей процес підготувати для того, щоб було округлення. Написати ескізи вашого, скажіть, я скажу, проекту. Да? Тобто вам потрібно працювати для того, щоб було це заокруглення. У вас тут дно колоди, да, коханці. Це може бути об'єднання з кимось для того, щоб ваш проект реалізувався. Ми часто працюємо поодинці. Якщо ви виношуєте проект, то зверніться за допомогою до консультантів, які вам можуть, наприклад, там юридичні якісь справи підказати, або вас маркетингу навчать, да? Ми ж не мультитаскінг інколи всім потрібні поради в певних сферах. Тому і саме важливо, не забувайте, що ви дівчинка. Ви дівчинка, купіть собі нову прикрасу, сходіть змініть зачіску, тобто зробіть щось таке, от, що підсилить вашу жіночість. Наступна колода – це в нас порада і лекція, яку має пройти ваша душа.
Dienen. Es geht mir gut, wenn ich anderen dienen kann. Ха! О, дивіться, мене Густав Клімт каже хальо. Dienen – це означає служити. Я почуваю себе добре, якщо я служу іншим. От подивіться, у вас проєкт, який ви плануєте, да? Він має служити іншим. Тобто продукція, яку ви будете виробляти, чи це будуть консультації, чи це буде макіяж. Взагалі імператриця – це креативність, це може бути сфера красоти, це може бути пластичні операції, якими ви будете займатися, да? Тобто ви їх проводите. Можливо, ви будете робити вії або манікюри, педикюри. От іменно, як це, сфера обслуговування. Ви будете себе краще почувати, якщо ви будете служити іншим, і не тільки за гроші. Да, ви знаєте, що інколи потрібно робити і благодійні акції. Наступна колода – це містичні моменти. П'ятерка кубків. Трошки вам грустно. Абсолютно нормальна ситуація. Взагалі п'ятерка – це карта кризи, коли людина доходить до певного етапу в своєму житті і вона зупиняється. Вона дивиться на негатив, який є, і такий розгон. От коли маленька дитина, діти, наприклад, скажімо так, 5-6 років, да, перед тим, як вони підуть до школи, в них є такий період розвитку, коли вони починають знов розмовляти тією дитячою мовою. Да? Пішли, хочу їсти. Оце коли дитина починає, ви дивитесь, думаєте, дитина тобі 5 років, ти що, з розуму з'їхала. Це момент, коли дитина зупиняється, щоб взяти, скажімо таки, розігнатися. Вони памперси інколи вдівають, там можуть сказати, мама, купи соску, є такі моменти. Потім вони роблять ривок, розвиваються, вони ростуть і йдуть от вже в школу. Це такий момент. П'ятерка – це такий якраз цифра, да, ви знаєте, посередині, коли в людини є криза і вона має її переробити, тобто це емоційна криза. Ви бачите, вона має гілочку тут з квітами, да? І тут три квіточки вони поплили, а вона дивиться на них, думає, боже, боже, Віра, Віра, куди ж вони ділися? Тьотка, подивися на дві квіточки, вони ще є, ти ще можеш їх понюхати, а ти дивишся і сумно. Відпускай. Вам ця карта каже, от дивіться, ваше дно колоди, десятка жезла. Це ваші всі справи, які ви на себе навалили. Ті квіти поназбирали. І замість того, щоб сказати так, гопа, груди розправили і подивилися на майбутнє чи у майбутнє, ви сумуєте. Карта каже, що ті проблеми, які у вас є, вони перейдуть. Це нормальна ситуація. Знов таки, те, що ти хочеш, хоче тебе. І все до тебе прийде, тільки потрібно повністю спланувати. Тому сприймайте моменти спліна, моменти якоїсь такої ситуації, коли вам погано, нормально.
Якщо ця ситуація не затягується. Наступна колода. Близнюка, ви такі емоційні. Вас ще, кажу, двоє, да? Не знаю, що одна хоче, що друга. Чи другий. Так. І рунічне таро. Що нам каже колода? Паж кубків. Шукайте маленькі радості. Знаєте, це може бути дитина, яка до вас приїде. Кубки – це емоційні такі події. Це може бути маленький подарунок, маленька приємна зустріч. От якщо ви будете працювати над своєю жіночістю, це такі якісь такі приємні речі, які ви для себе зробите. Наприклад, хто повертається з відпустки, да, ви знаєте, там перепалили волоси, чи шкіра отримала багато сонця, тому дівчата зразу купляють собі масочки, якось про себе дбають, от маленькі такі дрібненькі радості. Це може бути ще, як я кажу, дитина, яка принесе вам радість. Можливо, ваша дитина зможе вступити в університет і ви будете радіти. Або ваша дитина принесе іншу якусь радісну звістку. Тобто у вас буде от така позитивна емоційна радість. Тут дно колоди, до речі, король жезлов. Тут може бути, знаєте, якась така подарунок від чоловіка, скажімо так. Пажи – це завжди новина. Новина і навчання. А може ви вирішите навчатися? От, як я говорила вам, да, для того, щоб реалізувати свої проекти, потрібно поради від когось. Тобто ви собі вирішите, піду трошки повчуся. І остання колода і поради від янголів. Що нам янголи кажуть? Kraft und Führung. Сила і Führung – це, як сказати, керування. Ну, беріть бика за рога і відчуйте свою силу. Ще раз, те, що вам треба, іде до вас. Воно хоче вас. Відчуйте свою силу. Не сумуйте. Не сумуйте і не дивіться на те, що уходить, а дивіться на те, що у вас є. Звідки ви можете черпати свою силу? В кожного своє джерело, в кожного є свої ресурси. Якщо ви будете дивитися на ресурси, як працюють психологи? Психологи разом з вами знаходять ваші ресурси і, як це можна сказати, вони... У мене в голові одні німецькі слова. Я просто вивчала психологічну свою роботу психологічного консультанта на німецькій мові, тому мені буває інколи легше сказати це німецькою мовою. Тому давайте вчіть, будь ласка, мову і вже будемо спілкуватися німецькою.
Підсилити, да. Ви можете підсилити свої позитивні ресурси і послабити негативні. За рахунок цього йде підсилення позитиву, послаблення негативу. І людина йде в баланс. Тому от ваша сила знаходиться в тому, щоб бачити позитив. І Führung. Führung – це керування. Керуйте самі своїм життям. Плануйте, хто ви, де ви, формулюйте. Все буде добре. Близнюки, дякую вам за те, що ви подивилися цей розклад. Буду вдячна за ваш коментар і, як завжди, до наступного разу.